Доброго дня. Громадські слухання щодо врахування громадських інтересів під час розроблення містобудівної документації детального плану території для реконструкції адмінбудинку в селі Добросин по вулиці Центральна, 107 Львівського району Львівської області на території Добросинсько-Магерівської сільської ради. Мета – ознайомлення мешканців Добросинсько-Магерівської територіальної громади з детальним планом. Зокрема, передбачено благоустрій території проєктованої земельної ділянки, реконструкція адміністративної будівлі, будівництво та реконструкція основної інженерно-транспортної інфраструктури громадської забудови, під'їзних шляхів, мереж водопостачання, каналізація, водовідведення. Підстави на розроблення рішення Добросинсько-Магерівської сільської ради номер 14 3 грудня 2024 року. Розробник ФОП Півторацький Тарас Михайлович. Так, і по проекту коротко. Тут можете подивитися проектний план. Територія детального плану розташована в центральній частині села Добросин в межах населеного пункту. З північного сходу територія детального плану межує з територією садибної житлової забудови, з південного заходу земельна ділянка межує з територією загального користування по вулиці Центральній. Згідно генерального плану Добросин, дана територія визначена як територія громадської забудови. В проєкті детального плану враховано основні рішення генерального плану села Добросин. Детальний план території не змінює функціональне призначення території проєктування, а уточнює положення діючої містобудівної документації. Детальним планом охоплено територію 0,096 гектара, а сама ділянка, на якій розташована, 0,04 гектара. Цільове призначення 0310 для будівництва та обслуговування будівель ринкової інфраструктури, адміністративних будинків, офісних приміщень та інших будівель громадської забудови, які використовуються для здійснення підприємницької та іншої діяльності, пов'язаної з отриманням прибутку. Основною транспортного сполучення ділянки є існуюча житлова вулиця Центральна. Територія проєктування розташована у сформованій дорожній мережі. Детальним планом пропонується влаштування території загального користування шириною 16 метрів на 8 метрів по вулиці Центральній. Детальним планом території передбачено місце для тимчасового зберігання авто в межах проєктованої ділянки біля реконструйованого об'єкту на два машиномісця. Перелік відповідності містобудівної документації – це генеральний план села Добросин, І за містобудівною документацією територія проектування належить до громадської забудови, що відповідає рішенням генерального плану. Містобудівні умови. Адміністративна будівля, реконструкція адмінбудівлі. Планується два поверхи орієнтовно 12 метрів висотою. Будівля розміщується по межі та на відстані 2,8 метра від червоних ліній по вулиці Центральна, 15 метрів до садибного житлового будинку. Охоронні зони інженерних комунікацій, охоронна зона від очисних споруд повної біологічної очистки 5 метрів до фундаменту, проект проєктованого водопроводу 5 метрів, існуючий газ середнього тиску 4 метри. Коротко, опис все. В загальному, щоб ви розуміли, це там будівля на вулиці Центральній, в якій зараз знаходиться стоматологія. Він надобудував в загальному другий поверх, ну це для того, щоб видати містобудівні умови і обмеження. Тобто там, по суті, нічого не міняється по детальному плану. Це які.
Земельна ділянка знаходиться в
То якщо немає ніяких заперечень чи запитань, тоді прошу відомості всім записатись. Так,
Що це для
Яку?
Податок на нерухомість.
Так, отже, якщо немає ніяких зауважень, громадські слухання з обговорення містобудівної документації детального плану території для реконструкції адмінбудинку в селі Добросин по вулиці Центральна, 107 Львівського району Львівської області на території Добросинсько-Магерівської сільської ради відбулися в рамках процедури громадського обговорення, передбаченої законом України. Резолюція: вважати громадські слухання з обговорення проекту містобудівної документації такими, що відбулися. Вміст протоколу слухання довести до відома депутатів Добросинсько-Магерівської сільської ради та рекомендувати до затвердження детального плану території для реконструкції адмінбудинку в селі Добросин по вулиці Центральна, 107 Львівського району Львівської області на території Добросинсько-Магерівської сільської ради. Все, дякую.